Так, хочу зробити вам розпаковочку стартового набору, показати. Він приходить ось в такому пакетику. Дуже гарно, вам ще можна буде з ним десь ходити. Що входить в стартовий набір? Ось, бачите, тут у нас іде дуже багато пробників у нас тут. Пробники системи чарівний набір. Тут це для сухої та нормальної шкіри. Їх тут ось раз, два, три, чотири. Це система, це очищення, зволоження, SPF та нічна сироватка. І таких ось блоки 3 штуки. Потім у нас іде зволожуюча маска, пробники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Дуже класна маска, її можна залишати навіть на ніч на вашій шкірі. І вранці просинаєтеся дуже зволожені.